Ідея проекту виникла, от, Ксеня, тут, шкода, немає Лариси Лавренюк, от є Леся Петрівна, є дуже багато вже моїх друзів. І в 11-му році там от є Надя Колєснікова, я знаю, запросили мене в програму «Стоп біль». Я познайомилася потім зі всіма цими людьми і долучилася в силу своїх можливостей до підтримки хоспісно-паліативної допомоги взагалі. А до дитячої програми, ну, абсолютно боляче для мене ця тема, тому що я вважаю, що у України немає шансів на нормальне життя, якщо у нас діти страждають і ми цю тему не бачимо. Якщо діти не мають доступу до знеболення дитячої форми і взагалі паліативна хоспісна допомога знаходиться в такому, навіть не в зародковому, десь на добровільних началах у таких от альтруїстів штовхаючи. І коли ми робили, друзі мої, були виставки «Діти, яких не існує», то у мене тоді було питання, скільки побачить суспільство цю виставку. Це дуже маленький удар, хоча потужний, і всі вболівали за це. І я запропонувала тоді ідею зробити таку виставу. Шукаючи матеріал, ніщо не надалося так, як, власне, «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануїла Шмідта, де дійсно дитина паліативна, яка проживає останні свої 10 днів. І ми тоді вже казали, що треба, треба, ну, 2 роки, ви самі розумієте, в країні Майдан, АТО, і якось це було. І от нарешті цього року ми все-таки вирішили реалізувати цей проект, і фонд «Відродження» підтримав цю ініціативу. Фонд Мати Терези виявився таким мотором. І всі наші друзі, ми вирішили реалізацію цього проекту. Через емоційний вплив на владу, на суспільство, на людей, від яких залежать ці діти. Все-таки художній твір є великим інструментом співпереживання, влучення, долучення, входження в матеріал. За допомогою такого твору, його втілення, ми вирішили розбурхати наше суспільство і врешті-врешті поставити крапку, почати цей шлях налагодження порядку в цій темі, тобто зробити це нормальним, щоб наші діти мали доступ до якісного дитинства. І якщо ми не можемо як суспільство продовжити життя, медицина не завжди всесильна, то ми повинні принаймні зняти страждання і дати шанс, хоч тривало, коротко тривало, оскільки хто має мати повноцінне, якісне життя, як всі ми. От, власне, от така була перша ідея твору, а далі вже вирішили ми думати як концепція. І моя довгі були роздуми, як це робити. І я наполягала, що це повинні бути реальні діти. Ну, тобто Оскара має втілювати дитина, тому що коли буде досвідчений актор, навіть студент, Талановитий, це буде зразу викликати відчуття вистави, ви дивитесь виставу. А коли все-таки це док-театр такий більше, коли реальна дитина на ваших очах проживає ці 10 років, воно має інший, і зовсім інший вплив. Оце було принципове моє таке умова, що буде реальна дитина. Ну, можу надати слово Ростиславу вже за художнє втілення. А, ще хочу додати художника Андрія Єрмоленко, який теж такий долучився до проекту і придумав все-таки оцю анімаційну складову. І у нас в виставі не тільки док-театр, у нас ще візуалізація анімаційна буде присутня, тобто поєднання двох жанрів на сцені. Це вже було рішення, тому що світ дитини анімований, яскравий і світ реальний, жорстокий, документальний такий.